Це ве ка визначилася із кандидатами в президенти, як причепуритися до свята за п'ятнадцять хвилин і флешмоб українських акторів у Нью-Йорку. Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних десяти хвилин. Вітаю вас. Весняне перемир'я оголошене на Донбасі від сьогоднішньої півночі на всій лінії бойового зіткнення. Про це повідомив представник України у тристоронній контактній групі Євген Марчук, наголосивши, що тривалість режиму припинення вогню залежить від російської сторони. Утім, угода не підписана делегатами Росії. Її представник у групі Борис Гризлов до переговорів не долучився. тридцять дев'ять прізвищ буде в бюлетені, які отримують українці на дільницях у день виборів президента тридцять першого березня. Центр виборчком, який засідав цієї ночі, затвердив форму і текст виборчого листка і має одразу ж передати ці дані на поліграфкомбінат «Україна», де бюлетені друкуватимуть. Також Це Ве Ка скасувала реєстрацію ще трьох кандидатів, які зняли свої кандидатури на користь інших учасників перегонів. Отже, вони втратять заставу у два з половиною мільйони гривень, внесену під час подання документів. Нові образи до свята весни, які відзначають сьогодні у понад ста країнах світу, подарували онкохворим жінкам полтавські майстри із краси. Вони організували фотопроект для жительок міста, які здолали або й досі борються із раком. Попри тяжку хворобу, оптимізму та сила духу цих жінок вражає, каже Олена Орлова. Вона спілкувалася з учасницями.
Мне бы хотелось весеннего какого-то легкого такого макияжа.
Бажання клієнтки збіглися з баченням майстра.
Хочеться весни, всі чекають весни, хочеться яких-то ніжних ніжності, хочеться романтичності. Ну, будемо виконувати бажання клієнта.
Вони усміхнені та життєрадісні, але їхня воля та сила духу вражає. Ці жінки перенесли рак або й досі борються з ним.
Я коли вперше глянула, я сказала: дівчатка, мені здається, я схожа на якусь актрису.
Усі вони учасниці фотопроекту «Навчи мене жити». Його запровадила місцева перукарка Анна Бойко. До неї долучилися колеги, візажисти та стилісти.
Емоції оці – це надзвичайно як для учасниць, так і для нас. Вони себе відчувають сьогодні такими королевами, принцесами.
Випробовування тяжкою хворобою не лише не зламало цих жінок. Навпаки, вони вчать жити інших, радіти кожному дню.
Та я кожен день з макіяжем. <laughs> Я не даю, не, не, не опускаю руки і не даю себе занедбати, не, не, незалежно від, від ситуації.
Ну, зачіска, скажімо так, з зачіскою була давно, от, тому що зачіска після недавніх проходжень хіміотерапії тільки-тільки почала відростати.
У фотосесії беруть участь одинадцятеро полтавчанок. У кожної свій неймовірний образ.
Такие проекты дают возможность нам реализоваться и чувствовать себя такими, как другие, потому что зачастую люди считают себя не такими, как все.
У подарунок професійне портфоліо.
У меня чувство гордости просто переполняет за этих людей. Но ты смотришь на них, и ты реально понимаешь, что там, когда у тебя все есть, то нужно быть этому благодарным.
Наступної весни фотопроект знову збиратиме заявки на участь, щоб подарувати день безтурботності і краси тим, хто бореться за своє життя. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Якщо ж візажиста поряд немає, а вигляд сьогодні треба мати святковий, наша Ірина Ухіна зібрала рецепти експрес-краси. Вона довела: зачіска і макіяж за п'ятнадцять хвилин і мінус три кілограми за півтори години – це реально.
Якщо вас неочікувано запросили на побачення, часу підготуватися обмаль, є швидка допомога, каже косметолог.
Если вы вчера посидели с подружками, немножко приложились к шампанскому, у вас на сегодняшний день отек, побейте себя по щечкам, пройдитесь кусочком льда по лицу, взбодритесь.
Або накладіть гелеву маску і переходьте до макіяжу.
Якщо тебе запросили на побачення і ти абсолютно не готова, є п'ять лайфхаків. І так, перший лайфхак – це замалювати синяки під очима. Другий лайфхак – обов'язково промальовуємо бровки. Третій лайфхак – хайлайтер. Обов'язковий і мій улюблений. Освіжає обличчя і таке відчуття, наче ми повернулись тільки з відпустки.
Далі густо промальовуємо вії, наносимо блиск на губи, щоб вони здавалися пухкішими, і беремося за зачіску.
Навіть за п'ять хвилин можна зробити класні легкі локони.
Для цього наносимо на волосся сухий шампунь, ділимо на пасма і обов'язково крутимо в напрямку від обличчя.
Все, наш образ до побачення за п'ятнадцять хвилин готовий.
А ще всього за півтори години можна схуднути від одного до трьох кілограмів. Якщо у вас на носі важливе побачення, а ви, наприклад, не качали прес добрих півроку, є лайфхак, як швидко підтягнути тіло – бандажне обгортування. Для цього на тіло наносять спеціальний гель, сіль і лосьйон, обмотують бандажним бинтом і кладуть під термоковдру на півтори години.
Процедура очень хороша тем, что она сразу дает видимый классный результат. Даже в талии иногда уходит минус пять сантиметров, то есть можно легко, э, красиво смотреться в своем любимом черном платье.
Такое ощущение, как будто похудела несколько килограмм.
А все через те, що з організму виходить зайва рідина, а після повторних процедур спалюється жир, і тіло має підтягнутий та доглянутий вигляд. Ірина Ухіна, Леонід Попович, Віктор Білогорцев. Сьогодні канал «Україна».
Артисти Одеського театру опери та балету влаштували танцювальну виставу в аеропорту Нью-Йорка. Усе мало вигляд флешмобу, начебто незнайомі туристи раптом починають виконувати синхронні рухи, танець фурій з опери «Орфей і Еврідіка». Таким прощальним подарунком вони відзначили закінчення тривалого гастрольного туру Сполученими Штатами і Канадою. Подарункові пакети відомих брендів, орендовані букети для селфі і навіть чоловіки їх також винаймають на час. А все для того, аби виставити в соцмережі святкові фото. До яких ще хитрощів вдаються жінки та скільки коштує бойфренд на прокат, дізнався Георгій Марінов.
Ніколи в житті не тримала стільки квітів.
Заради цієї фотографії Антоніна Філіпова взяла в оренду величезний букет. Зізнається, зробила це, аби подратувати подруг.
Ти платиш сто гривень, а отримаєш сто одну троянду. А, і я виклала декілька фото з, з цим в соцмережі. Подруги мене почали запитувати, чи не з'явився лі часом в мене якийсь багатий шанувальник. Я зрозуміла, що вони мені почали заздрити.
На заздрість подругам дівчата хизуються і порожніми пакетами відомих брендів одягу або замовляють круту автівку і роблять селфі. У гонитві за лайками жінки орендують навіть чоловіків.
Сейчас пользуется популярностью это свидание, элементарно такое вот посидеть в кафе. Также есть, это уже подороже, это идет полуобнаженные фотографии в постели. Да. Ну и очень много это когда женщины за сорок приглашают на встречу выпускников.
Данило за освітою вчитель фізкультури, але його покликання – акторство, зізнається, за роль бойфренда за один вечір заробляє більше, аніж викладач за цілий місяць.
Фотографии в соцсетях от трёхсот гривен. Если это полуобнаженные, от пятисот, от тысячи. Также у меня от трёхсот гривен это поход в кафе или в ресторан. И если это уже поход в ресторан, где будет пять или шесть гостей со стороны девушки и женщины, это от тысячи гривен.
Селфі, обійми для фото, супровід на захід – максимум, який дозволяє собі хлопець в ролі тимчасового коханого. Від інтиму відмовляється категорично. Психолог Олена Рихальська такий спосіб підняття самооцінки жінок вважає хибним.
Потому что такие ситуации говорят о том, что существует эмоциональная психологическая пустота. И чем ее заполнить, нужно подумать. Возможно, нужно почитать книги, возможно, нужно познакомиться с новыми людьми, возможно, нужно пойти на какие-то курсы, тренинги.
Натомість гроші за оренду квітів або автівки краще витратити на приємні емоції, наприклад, масаж або похід до косметолога, твердить психолог. Георгій Марінов, Роман Рамус, Віктор Белогорцев. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». А далі до Міжнародного жіночого дня святковий ефір «Ранку з Україною» мої колеги Сергій Зенін та Георгій Герман взялися провести його на підборах. Чи протримаються до кінця на висоті? Дивіться самі уже за кілька хвилин.